Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі громадської організації «Правова Черкащина». Сьогодні ми вчергове хочемо звернути вашу увагу та увагу керівництва ЗСУ та держави на випадки, які відбуваються в тій же 115-й бригаді, військовій частині 4053. Ми не можемо знімати відео по всіх бійцях, які до нас звертаються, тому що це буде дуже великий та об'ємний матеріал. Ми звертаємо увагу на тих, чиї випадки просто не поміщаються в рамках здорового глузду. Ні нам, ні представникам міжнародних громадських організацій, до яких ми звертаємося, не зрозуміло таке ставлення до бійців. Сьогодні ми розповімо історію бійця 115-ї бригади Тогобіцького Володимира Васильовича.
Я Тогобіцький Володимир Васильович, військовослужбовець Збройних сил України першого батальйону, першої роти 3-го взводу 115-ї механізованої бригади. Із начала повномасштабного вторгнення на Україну 6 березня я пішов добровольно в військкомат, подав заявку на територіальну оборону міста Золотоноша, тому що за станом здоров'я не проходив, у мене була друга степінь гіпертонії. І так як об'яснив, що тут проще було полікуватися. Далі, 8 березня мені перезвонили о 10 годині і сказали, що на 22 години буде відправка. Я зібрався вдома і поїхав в військкомат, медик гарнізону повіз у Новомосковськ, де те саме написали: друга степінь гіпертонії з ризиком на третю. Направлення в госпіталь ніхто не давав. Потім далі ставало хуже, тиск піднімався, був до 210 на 115. Прибувши в Дніпропетровський шпиталь, мені стало погано, де срочно мене прокапали, прокололи і потім оформили в госпіталь, де я пролікувався. Наш замполіт сказав, що я не знаю, хто тебе забиратиме, куди тобі добиратися і як добиратися. Після виписки із шпиталю я спитав, що мені робити далі у лікаря. Він каже: вертайтесь на місто проживання, звертайтесь в військкомат чи в резервну роту куди, і там вас будуть відправляти. По прибуттю у Золотоношу на місто прописки я звернувся в військкомат. Звертайтеся у резервну роту в село Благодатне. Я звернувся в село Благодатне. Мені дали припис на Лисичанськ. Так як Дніпропетровський госпіталь написав мені був першу ступінь гіпертонії з ризиком на другу, то цей діагноз, я не згодний з цим діагнозом. Якщо в мене була давно друга ступінь гіпертонії, а тут уже третя степінь гіпертонії, встановлений діагноз.
Дали мені номер телефону командира строєвої частини, з яким я дозвонився, він мені сказав срочно приїхати до їх в частину, щоб я зміг пролучити припис із наказом, і мене переводитимуть на Чернівецький військкомат обласний. Я з цим теж не згоден, тому що я призивався із Золотоніського військкомата Черкаської області. Там можлива бути ошибка Чернівецький, Черкаський. Так, я поїхав в Дніпропетровську область, в Орловське, отримав припис із наказом, проставлені всі відповідні відмітки військовому квитку, що приймав безпосередню участь у бойових діях Дніпропетровської, Донецької, Луганської області, автомат зданий, із списків військової частини виключено. Приїхав в Чернівці, військовий комісар мені сказав, що у вас неправильно зроблені документи. Созванювався з командиром строєвої частини. Він сказав, що перероблять документи, пришлють мені новою поштою. Я чекав. Потім далі сказали, як з ним дозвонився через відповідне время. Він мені сказав, що вас ніхто переводити не буде, вертайтесь назад в частину, яка знаходиться в Донецькій області. Я звернувся в правову Черкащину, щоб допомогли мені з'ясувати, ким я на даний період є. Бо я не можу ні пролікуватися, мені потрібно лікування, нема за що. І чи я військовослужбовий, чи я гражданське лице, я не знаю, як мене будуть лікувати, бо немає за що мене пролікуватися. І щоб мені дали направлення чи на ВЛК, чи куди, бо мені треба лікуватись потрібно.
Напередодні випуску цього відео до бійця Тогобіцького телефонували посадові особи 115-ї бригади. Тобто з'ясувало, що бієць Тогобіцький таки числиться у штаті бригади. Але у нас постає питання, чому зателефонували тільки зараз, уже після написання величезної кількості скарг самим Тогобіцьким та правовою Черкащиною в його інтересах. Зараз стан бійця критичний, йому потрібна термінова операція на серці, яку він не може зробити через те, що він є у штаті і рахується як військовослужбовець. Правова Черкащина звертається до керівництва держави та керівництва ЗСУ звернути увагу на цю ситуацію та допомогти цьому бійцю.